Доброго дня, мої маленькі розумнички! Сьогодні у нас з вами незвичайне заняття. Ми будемо розмовляти про речі, найулюбленіші для всіх дітей. Які це речі, як ви думаєте? Так, звісно, це іграшки. Адже всі діти люблять іграшки. І спочатку я пропоную вам пограти в гру «Один багато». Вам потрібно буде лише називати, скільки іграшок ви бачите перед собою на екранах. Отже, починаємо. Скільки тут ляльок? Одна лялька. Вірно, діти. А тепер скільки ляльок? Багато ляльок. Повторіть, багато ляльок. Скільки тут ведмедиків? Вірно, один ведмедик. А тепер скільки ведмедиків? Багато ведмедиків. Скільки тут машинок? Одна машинка. А тепер скільки машинок? Багато машинок. Повторіть. Тепер скільки ви бачите кубиків? Один кубик. А тепер, вірно, багато кубиків. Скільки тут дзиг? Одна дзига. А тепер багато дзиг. Молодці, діти, гарно впорались з завданням. Отже, переходимо до наступної гри. Вона буде називатися «З чого зроблена іграшка?». Вам потрібно сказати, з якого матеріалу зроблена іграшка, а потім сказати, значить, яка це іграшка. Якщо іграшка зроблена з дерева, то вона дерев'яна іграшка. Зрозуміли? Отже, починаємо. Які іграшки ви перед собою бачите? Вірно, дерев'яні. А тепер, якщо вони зроблені з паперу, які вони? Паперові. Іграшки з паперу паперові. Якщо іграшка зроблена з гуми, яка вона? Вірно, гумова. А якщо іграшка зроблена з пластмаси, яка вона буде, діти? Вірно, пластмасова. Якщо машинка зроблена із заліза, то вона яка? Залізна. Іграшки бувають зроблені навіть із скла. Для ялинок, які вони? Скляні. Молодці, діти, із цим завданням ви впорались. А тепер пропоную вам відпочити. І гратись ми сьогодні будемо не тільки іграшками, а і пальчиками. Отже, повторюйте за мною.
Не вгадать тобі ні за що, яка іграшка найкраще. З іграшками залюбки граються всі-всі малюки. Так ось у сопілку грають, так ведмедика гойдають, а машину так ведуть у казкову дальню путь. Так ось дзигу запускають, так ось кубики складають, ляльку заплітають так. Нам без іграшок ніяк. Молодці, малята! От ми з вами і відпочили, малята. А тепер пропоную перейти до нашого головного завдання. Ми будемо сьогодні вчитись складати розповідь про свою улюблену іграшку. Якщо ваша улюблена іграшка, наприклад, лялька, то вам потрібно, складаючи розповідь, розповісти, як звати ляльку, яке в неї волосся, які очі, в що вона вдягнута та в що взута. А далі ви можете розповісти, як ви любите гратись зі своєю лялькою. Я пропоную вам зразок розповіді про ляльку Оленку. Послухайте, будь ласка. Лялька Оленка – моя улюблена іграшка. В неї гарне, довге, темне волосся. На голові у Оленки гарний віночок із білих квітів. Оченята у Оленки темні, а губи яскраво рожеві. Вдягнена Оленка у рожеву спідницю, гарну сіреньку блискучу кофтинку без рукавів. На поясі Оленки великий білий бантик, а взута Оленка у білі черевички. Я люблю гратись з Оленкою. Її можна годувати, вкладати спати або лікувати, а також возити у іграшковому візочку. Я люблю перевдягати Оленку у різний одяг. Ось таку розповідь склала я. Спробуйте і ви, діти, розповісти про свою улюблену іграшку. Дякую вам, діти, за старанність та увагу. До побачення, до наступних занять!